Дорогі брати та сестри, всіх вас вітаю. Вітаю вас любов'ю нашого Господа в домі молитви в цей суботній чудовий день. Для вашої уваги знову оголошення, які дуже важливі не тільки для всіх нас, а для наших друзів, братів і сестер, які сьогодні в силу обставин не з нами, для наших приятелів, для тих, хто був в нашому таборі, для їх сімей, для їх родин. Почну, у нас є кілька оголошень. Почну з оголошення про табір, який закінчився тринадцятого, розпочався одинадцятого, тридцять першого липня, а закінчився тринадцятого серпня. Зареєструвались всього-навсього сімдесят три чоловіка, але внесли пожертву дев'яносто шість чоловік. Це крім того, що більше двадцяти чоловік, двадцять це я точно порахував, але більше двадцяти чоловік у нас в таборі перебували безоплатно. Тобто вони, вони не оплачували, тому вони і не увійшли в склад. В загальному у нас було сто двадцять - сто тридцять дітей без обслуговуючого персоналу. В середу, сьомого серпня, до нашої, до нашого табору на цілий день долучилось п'ятдесят шість чоловік, яких привіз капелан Православної церкви, священник Православної церкви. І таким чином у нас було близько двохсот чоловік. І п'ять раз ця бригада, ця кухарі п'ять раз давали, накривали столи. В програмі нашого табору були поїздка на Говерлу, ми орендували два буси, а також легкові авто їхали, дві поїздки на Буковель, дві поїздки на Хом'як, дві поїздки в Яремче. Парк Гедзьо безоплатно надав нам дозвол, власники парку Гедзьо дозволили безоплатно нашим дітям відвідати цей парк, за що власникам щиро дякую. Піднялись на гору Рокету, а так само було різноманітні змагання, духовні, спортивні, інтелектуальні ігри. Весь табір був розділений на три команди. Ви чули їх виступи, я не буду на цьому зупинятись. І хочу просто подякувати всім командам, подякувати всім таборитам за участь, подякувати їх батькам, тим, хто приймав участь. Особлива подяка кухарям, які дуже активно працювали, а також лідерам Журавель Максиму, Лізі, капітанам Василю Івановичу. Я багато ще поперечисляв, але це зроблю на членських зборах. Можливо, сьогодні після обіду у нас буде просто членські збори.
І ми обговоримо з вами мінуси, плюси і ще деякі проблеми, які виникли, на жаль, виникають у нашій церкві. Перемогу в спортивних змаганнях отримала третя команда. О, прошу? А, у всіх, так. Ну, у всіх змаганнях, які були, проходили в таборі, перемогу отримала третя команда. Я прошу третю команду на середину піднятися на сцену. Будь ласка. Я хочу подякувати цій команді, капітану цієї команди. Якийсь час у нас ця команда вважалась на початку найслабшою. Капітана не можна було вибрати. В принципі, не було такого капітана одного, який би був впродовж всієї команди капітаном. Тому сьогодні ви незаслужено перемогли. Тобто ніхто не очікував, ви перемогли. Ви молодці. Дуже вам дякую і хай вас Бог благословить. І зараз кожному з вас буде вручена ось така медаль. Позолочена медаль, ну, під золото, на якій вигравірено написано «Християнський табір. Юність для Христа. дві тисячі двадцять четвертий рік. Переможець змагань». Будь ласочка. Будь ласка, тобі. Будь ласка, тобі. Я не, вам на шию не чіпляю. Ви собі самі це зробите, повісите вдома. Будь ласка, дячук, давай. Будь ласка, тобі, Антон. Будь ласка, Тарас, ти молодець. Ти був активіст хороший. Дякую тобі, внук, що ти так тримати. І ще одному внукові. І ще. І ще.
І ще
Хто ще? Діма. Тримай. Ну і, по-моєму, Андрій до того був дотичний, так? Ну, будь ласка, візьми собі.
І ще Козиревський.
Козаревський. Решта медалі.
Світлана Дідик ще.
А де вони?
Світлана Дідик не тут.
Вони на кухні. Вони мене, напевно, чують на кухні. Підійдіть сюди, будь ласка. Так, е, хто ще в вашій команді не отримав, підійде капітан до мене, і ми відправимо ці.
Можна в Чернівці відправити.
Це будуть пам'ятні в Чернівці, так, всюди ми відправимо. Це буде дуже гарно, велика, хороша пам'ятка для вас, що ви, коли вас доля закине десь так, як наших братів і сестер вже закинула далеко за кордон в різні країни, щоб ви повісили собі в своєму кабінеті, де ви будете там в якійсь спальні чи де на стіну, і вам буде завжди нагадувати про цей чудовий табір, а він був дійсно чудовий.
Свята, візьми, будь ласка, одну медаль. А від, хто там ще?
Там більше нікого нема з нашої команди.
Більше, ага, більше з вашої команди нікого немає, так? Добре, цю медаль переможця я би хотів ще й вручити Василю Івановичу на пам'ять. Практично, практично, ні, ви переможець, ви практично, дивіться, практично кожен табір ви були, дуже, дуже багато працювали.
Я дякую.
Хай вас Бог благословить.
І буду далі продовжувати.
Без вас і без групи братів було б нам надзвичайно важко. Хай вас Бог благословить. Ось е, решта ми ще вручимо, будь ласка. Прошу вас сідати на місця і прошу вийти другу і третю команду. Е, другу і першу. Так, вибачте, трошки сьогодні я не... Так. Будь ласочка, виходьте. Даш мені, Андрюш. Так, так, оці. Так. Давай. Просто резиночку зніми. Ось така, ось така, кома-, ось така медаль срібна. Будь ласочка, дуже гарна, дуже гарна срібна медаль, на якій так само написано «Християнський табір «Юність для Христа» учаснику табору». Кожен учасник табору, хто був десять днів і більше, отримає ось такий, таку пам'ятну медаль. Будь ласка. Будь ласка, подавай мені. Будь ласочка. Подивіться. Будь ласка. Будь ласка, бери, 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 Олексій. Бери. Бери. Всім учасникам табору ви отримаєте таку пам'ятну медаль. Вона по цінності така ж сама. Ну як, вона по цінності дешевша, але вона важлива тим, що все ж таки це буде пам'ятка, що ви були учасник табору. Ця, цю медаль отримує той, хто був десять днів не менше і більше.
А я не була десять днів.
У тебе були серйозні проблеми, я знаю. Ми знаємо про ваше переживання, ми молимося за твого дідуся, ми знаємо, що ти, але ти молодець і тобі вручаємо.
Дякую.
Хай Бог благословить і зцілить твого дідуся, підкріпить вашу родину. Ти, ти отримала? Хто ще? Хто?
А, Веніамин, що ти не? Ось, Веніамин, тобі така чудова, гарна медаль. Всі решта медалі, я кажу, то було більше ста чоловік. Прошу? Хто?
Вони ночували, теж були в таборі.
Ночували, так? Були десять днів?
Шість ночувало ночей.
Ну, для такої дитини, так? Добре, тримайте. Тримайте. Це буде за дідів рахунок. Дідо обов'язково.
Та ночувала, ну.
Ночували, так, добре.
Вона
Алмазов кому?
Так вам медаль.
А, добре, дякую. Ні.
Це було медаль.
Те, що мені треба, це мені треба здоров'я. І більше мені нічого не треба.
Ми, ми це дати не годні, а
Ні від кого. Ви, ви годні його, ви годні його зберегти.
та їхнє не, не наше вже. Вже всіх таборитів вам медаль дати.
Добре. Добре. Добре, дякую. Дякую. Знаєте, я думав, чи зробити медалі, чи не робити медалі. Ми радились з лідерами. Вони пропонували деякі інші речі. Не бачу журав-, журавля.
Та їх нема сьогодні.
Вони поїхали так. Вони пропонували там горнятко, пропонували футболку. Знаєте, а я якраз працюю над такою темою про той вінець, який Господь Бог дасть кожному з нас. І я поміркував, думаю, а чого написано вінець? Ану, скажіть мені. Це так від, відступлення.
Бо це, бо це символ перемоги.
Чого написано вінець? Чого вінець?
Переможцям давали лаври.
Це що, на небі були Олімпійські ігри там і ангелам давали вінці, чи що? І через то...
На землі це було символом перемоги.
Значить, земні атрибути, земні атрибути перемоги ввійшли в Євангеліє і каже Павло, мені готується вінець.
Переможці на землі. Я вірю.
Ви, ви, то що виходить? Що це виходить? Та тому, тому що тоді переможцям вручали вінці. А якби вручили медалі, вручали, то що би написав Павло?
Дав би медаль перемоги.
То Павло написав би, що мені готується медаль. А ми інколи так, знаєте, так страхом дивимося, це щось світське таке, то це ж світське, це ж світ у церкву проникає через медаль. Це не світське. Світського дуже багато. Апостол Павло бачив, як вручають вінці, вінці. І він казав, вручають вінці лаврові, а він каже, мені готується вінець слави. А вам готується медаль слави. Там на небесах тому, хто переможе в цій битві. Продовжуємо, продовжую рубрику наших оголошень. Сестра Ірина Твердохліб приїхала до мене в гості. Мені було надзвичайно приємно. Це рідкісні такі моменти в житті твоєму, коли людина тобі вдячна, людина, яка не належить до нашої церкви.
Я був здивований, це було вечором, трошки, може, буде не таке відео. Вона разом з своїм чоловіком приїхала до нас в гості, будь ласка, на екран. Жінка, яка три тижні лежала, судно, яке клала, яка приїхала до мене, хвилиночку паузу, зроби паузу. Вона приїхала до нас, знаєте, чим я тішусь? От такими моментами я дуже тішусь. Приїхав чоловік і каже, моя жінка три тижні лежить, не може встати. Ми би хотіли судно, щоб класти її, крісло, туалет, щоб класти її на крісло, туалет. І нам потрібен інвалідний візок, щоб я хоч її вивіз десь. Я так подивився, і десь Дух Святий під, підсвідомо сказав, я міг, знаєте, так думав, та що мало даєм, даєм крісло, туалет, даєм візок. Вона дякує, він дякує, добре. А щось тут мене побудило. Ну, а чого у вас так в шістдесят два роки ваша жінка так лежить? Я й потім, я не знав, як вона виглядає. Коли вона до мене приїхала, я кажу, Іра, та я ж тебе знаю. Ти ж з моїм братом в школу ходив. Так, Степан. Ми ж, каже, жили недалеко. І знаєте, якось так мені, не бачачи її, Господь Духом Святим торкнувся, я кажу, ну я спробую зараз зв'язатися. Ми зв'язалися з доктором, подивіться, що сталося. Якби було швидше, ще було б краще. Зараз кажете пару слів. Ідемо, ідемо.
Так, так, дуже я тобі, Степан, дякую за твою поміч, що так Бог навернув мені тебе.
Давайте, йдіть.
Дуже я вдячна тобі, твоїм дітям, сім'ї твоїй.
А я Богу дякую, тільки Богу дякуємо.
Так, так, бо то Бог навернув це чудо.
Господь зробив. Дивіться, скільки ви лежали? Місяць?
Третій тиждень пішов, розумієш?
Як ви лежали прикуті?
Лежала так, прикута, ні рухати, то чим день, ще перший тиждень сяк так.
Не могли ні рухатися, ні йти. І вернули вас додому. І ви три тижні лежали.
Додому, і я вже так, так,
Дивіться, це жіночка, яка лежала три тижні, ми за нею молились, а ну, і вона <laughs> як ходить.
так. А тепер дивись, о, видиш, я вже.
Дивіться, дивіться, це чудо.
Мені самі дивно й чудо. Так, так,
Віддала крісло туалет, завтра привезуть чи післязавтра. Коли будеш мати час? Коли будеш мати час, привезеш візок на дім молитви, там лишиш.
так, і так то.
Ну просто я сам вражений, я сам дякую нашому Господу та й тим лікарям, які тому доктору, я ще з ним буду.
Це я тобі, так. Ну і це дивись, вони приїхали вже, бо я вже кажу туди, як, до, як Ліда сказала піти до кравців, в тебе взяли дочки номер, подзвонили.
Знаєте, ми вирізали ту частину розповіді, де вона розказувала, що її вернули з обласної лікарні в тяжкому стані, вона в лежачому, її повернули. І потім не хотіли приймати, але коли вже трошки там було, було й мого впливу, чуть-чуть, все Бог зробив. І все ж таки залишили, і я тішуся.
Ми відіслали візок і прийшла подяка, будь ласка. Подивіться, які люди від нас отримують візки. А тепер скажіть, чи вартує, щоб трошки про це говорити, бо вже з Німеччини позвонили, побачили, я переслав кілька таких відео, і Німеччина знову вже приготувала п'ятнадцять візків, мінімум від двадцяти тисяч до тридцяти тисяч вартість. Бо то складні візки, які не розкладаються дуже для таких нещасних людей. То чи вартує, чи ні, чи тихо? Дивіться.
Вітання, доброго дня. Дякую вам за привітання, дякую вам за подарунок. Дякую вашим сестрам та братам по вірі Степану Тарасовичу за, за такий щирий подарунок. Безмежно вдячний, дякую. Дякую всім. Дякую за вашу доброту.
Я сказав, насамперед, безумовно, за такі подарунки подяка братам і сестрам міста Мінден, церкви. Дяка, Мареку, тобі, що ти відіслав це, оплатив пересилку, тому що наші бали ліквідовуються в кінці місяця. І дякую всім, хто до цього дотичний, хто вартує цього. І хай Бог благословить, щоб ви в своїх добрих справах не занепадали духом. Як би не вбивали вам духа, щоб ви духом не занепадали. Е, несподівано порадував мене і всіх нас, і це дуже хороший, хороше для нас повідомлення. Лист від мера міста Бучі, від Анатолія Федорука. Якось я так з його секретаркою переговорив, нагадав. І ось мер міста, міський, вірніше, ну, мер міста, міський голова Анатолій Федорук. Ось Анатолій Федорук, це дуже важливий лист, який ми також передамо в військкомат. Ось що він написав. Лист подяки, Бучанська міська рада. Пастору церкви християн сьомого дня Степану Бойку, адвентистів сьомого дня Степану Бойко. Шановний пане Степан, від імені Бучанської міської ради висловлюю вам щиру вдячність за участь у відбудові будинків мешканців Бучанської громади, зруйнованих внаслідок військової агресії Російської Федерації. Усі населені пункти нашої громади пережили складні дні окупації в лютому-березні двадцять другого року. Ваша вчасна підтримка допомогла нам швидко відновитися після пережитого, підтримати постраждалих від російської окупації місцевих жителів. Безмежно вдячний вам, що відгукнулись на нашу біду. Чуйність і здатність співпереживати, вміння підтримати тих, хто цього потребує, згуртованість у критичний момент є справжньою силою. Це допомагає і Бучі, і всій Україні вистояти в боротьбі за нашу незалежність та територіальну цілісність. Вірю, що, об'єднавши зусилля завдяки Збройним силам України, ми зупинимо та переможемо російських окупантів і відбудуємо наші міста і села. Разом до перемоги. З повагою, міський голова Анатолій Федорук.
сто тридцять, нагадаю, сто тридцять об'єктів безоплатно було встановлено нашими братами, а також завдяки нашим односельчанам, ну і наша церква внесла ми тридцять три кубометри пиломатеріалу відвезли і з нього також використали його в відбудові дахів тим людям. Подивившись кілька, оце я маю зв'язок з церквою міста Мінден. Вони скинули відео, я не буду включати це відео. Вони скинули відео в тому, що вони знову приготували практично на цілий наш бус, на, дуже, на чекати на е, фуру ми не можемо, тому що це треба чекати з місяць-два, а поки вони зберуть, вже нема так, щоб зібрати на фуру. Вони зібрали, я кажу, п'ятнадцять інвалідних візків, ще такі крісла, які класти в ванну, мити, ну і багато-багато інших. Ще ліжка, вісім ліжок на пульті, які всі працюють. Я попросив, щоб перевіряли, щоб були працюючі все. І треба буде найближчим часом поїхати і забрати все це. А також в нашому таборі відбулось хрещення, і наша церква збільшилась на три душі. Привіти! Миколаївська група дякує за чудово проведений табір і передає нашій церкві вітання. Це лише частинка тої групки. Вони дякують нам, що і сказали, що вони вже вдома. Велика подяка і привітання від Олега Лимара. Щиро дякує за те, що так гарно син його таку має такі враження сильні, і він передає вітання. Гринюк Василь, наш односельчанин, адвентист, і Микола Киселюк. Гринюк Василь в Одесі, Микола Киселюк передають вітання нашій церкві. Сергій Клименко, Оля Ланецька, Свята Чорна, Василь Ванджура з Брянська слідкує зі сльозами, дивиться наше служіння і передає нашій церкві велике вітання. Михайло Чопик, пастор церкви з Праги, Церкви Божої, християн сьомого суботнього дня, передає нам вітання. За всі ці вітання, безперечно, ми вдячні. І Михайло Тефлед, і будемо молитись, продовжувати зараз, помолимося за Михайла Тефледжука. Він вже кілька, він вже одну, я точно знаю, що він прийняв хіміотерапію. Всього йому треба прийняти вісім хіміотерапій. Тому ми будемо молитись за нього, за тих, той список, який у нас є, а за також за дідуся Галі, за батька Галі Лазорка, дідуся нашої Анічки, який дуже хворий, у нього також є підозра на онкозахворювання. Ми будемо за нього молитись, за те, щоб Господь його, якщо Божа ласка, щоб його зцілив. Я запрошую всіх до молитви.
Дорогий Господь, Творець неба і землі, наш Небесний Батько, я взиваю до Тебе і дякую Тобі за Твою любов, за Твоє благословення. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти любиш нас, що Ти тримаєш нас при житті, при здоров'ї, що Ти даєш пройти ці нелегкі, складні часи, Господь. Але так хотілося б, щоб в цих часах нелегких ми дуже горіли вірою до Тебе, любов'ю до Тебе, горіли ділом, яке ми можемо робити, Господь. Наші хлопці проливають кров, вмирають на рубежах, там в театрі бойових дій. Ми, Господи, могли би ще більше працювати і робити, але ми інколи стомлюємося, інколи нарікаємо, інколи, ну, я не знаю, які причини впливають, але в нас нема того, що мало би бути у час війни. У нас, на жаль, немає тої абсолютно такої сильної, потужної єдності, великої ревності до Тебе, Господь. Ми лише тоді ревні, коли нас торкається хвороба або біда. Отоді ми ревні, а коли це торкається інших, ми байдужі на великий жаль. Я Тебе дуже прошу, Господи, заступись за нас, за мене особисто, за церкву, в якій Ти поклав мене служити, Господь. Навчи мудро служити. Може, не так щось роблю, то Ти відкрий мені Твоїм Святим Духом. Благослови, Господи, тих хворих, за кого ми сьогодні молимось, за Михайла Тифленчука. Господи, його життя в стані ризику. Йому потрібно пройти дуже важких вісім хіміотерапій. Поблагослови, щоб його організм витримав і щоб він отримав зцілення і пожив на цьому світі. Благослови батька Галі Лазорко. Господи, благослови його, Василя. Господи, дай, щоб він навернувся до Тебе, щоб ця хвороба, біда, яка торкнулася його, заставила його задуматись, і щоб він став у ряди Твоєї церкви, приєднався до дружини, до дочки, Господь. Почуй молитву і благослови всіх хворих, за кого ми молимося, стареньких наших і хворих наших. Слава Тобі хай буде за все Отцю, Синові і Святому Духові. Амінь.